Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Я дуже люблю свою роботу, оскільки я знайомлюся дуже часто з різними цікавими людьми. І коли ці люди приходять до мене на консультацію, я бачу, які вони вау, шикарні, реалізовані, успішні. Навіть ще перед тим я це вже бачу і кажу, а можливо, вам не потрібно до мене на консультацію, ви вже без мене все знаєте, у всьому реалізувалися, у вас все гаразд. І такий випадок в мене був з Олею, але вона спростувала, сказала, ні-ні-ні, я обов'язково маю потрапити до вас на консультацію. І таким чином ми з Олею познайомилися. І відповідно після розмови я зрозуміла, що Оля експерт, який може потрапити до нашого ефіру.
Вітаю, дякую, Оксаночко. Мені теж було дуже цікаво, перш за все, познайомитися з тобою. Мені дуже сподобалися е, канали два твоїх і контент такий е, українською мовою про Україну, про те, що турбує українців насправді. Е, і тому, можливо, в мене була ціль якась підсвідома познайомитися просто от з такою людиною. Е, я хочу себе представити так глядачам, е, що я є лікар, я вже доволі давно практикую, більше шістнадцяти років, і мала честь представляти Україну на найбільшій світовій виставці Дубай Експо двадцять двадцять у сфері інновацій в медицині. Також у дві тисячі вісімнадцятому році я здобула перше місце на всесвітньому конкурсі наукових робіт з медицини. І все своє життя я присвячую медицині, присвячую вивченню е, тіла людини, можливостей тіла людини. І е, кредом моїм, е, можна сказати, є слова Гіппократа, що справжній лікар шукає здоров'я в тілі людини, а не хворобу. І тому саме методики, якими ми займаємося, вони направлені на попередження більше захворювань, е, або на те, щоб вилікувати захворювання, але щоб воно не поверталося, попрацювати з причиною захворювання, а не з наслідком.
І сьогодні тема нашого ефіру буде стосуватися сну. І дуже багато в людей містичних запитань, власне, про свій сон, про події, які відбуваються під час сну, про те, коли, коли людину хтось щось будить, і вони не знають, що з ними відбувається. Я думаю, ти мені на ці всі питання будеш давати відповіді, але трошки згодом. Але перед тим я чекаю на твою цікаву містичну історію.
Слухай, так е, довго думала, яку містичну історію розповісти, і прийшла до висновку, що в мене все життя – це містична історія. Ти знаєш, коли вже почалася війна в Україні, і так е, склалося, що я з дітьми вже на той час перебувала не на території України, за кордоном. Е, і е, було ось це відчуття, е, коли от війна йде, йде, вже, вже зрозуміло, ніби це вже літом було, що ми перемагаємо, вже, вже всі говорять, що ми переможемо, вже ось-ось має бути. Але знаєш, коли оце воно тягнеться, і ти думаєш, ні, ну все, ну все одно це якось на роки, це, це якось, і, і почав ось такий цей дух падати. Е, про нашу впевненість в перемозі. І мені тоді сниться сон, що він такий був дуже швидкий, як мені здавалося, да, у вісні, і реалістичний. Тобто я, є коли люди відчувають, що я зараз сплю, а є коли люди відчувають, що буквально вони в цій реальності. Тобто я була в цій реальності, коли я стою сама, багато світла, і е, стоїть Ісус Христос, і біля нього ангел, і він шле до мене цього ангела. Я не чула, що він говорить, але до мене прилетів ангел і е, сказав мені, що все буде гаразд. Він, він, при тому він говорив без слів. Да? Це ось те, коли е, дуже багато людей говорять, що і не всі цивілізації мають е, мовний апарат. От ми, люди, ми маємо мовний апарат. А є цивілізації, які не мають мовного апарату. Да? Тобто він не говорив до мене мовою, але я все розуміла. От так, як говорять, телепатія, да? Як телепати розуміють? Вони ж не губами розуміють, їм ніби в, ну, в мозку вони просто знають. І я так само від нього почула ті слова підтримки, і я знала, що я під захистом, і для мене все, знаєш, як е, ми точно переможемо, і, і всі, як Україна під захистом, що е, просто треба ще терпіння, просто ще треба е, зачекати, але вже все вирішено. І таке було відчуття, що вже все вирішено. Ось така місти-, містична історія в мене була.
Мене цікавить таке, чи ти займалася колись астральними подорожами уві сні, виходами з тіла?
В нас є свідомість, яка е, окрема від тіла взагалі-то. Тіло – це просто частинка, а свідомість – це те, що вічне. Е, і якщо вважати ось це виходом, е, то так, е, були, звичайно, е, такі сни, тому що сон – це теж дуже відносно нашої свідомості. Е, сон, сон – це для тіла, а під час сну свідомість, вона якби звільняється, е, якщо сон от глибокий, правильний, да, якщо він не прив'язаний. Бо знаєш, ти коли людина так тривожно спить, і вона буквально просипається щохвилини, кожен шорох чує і так далі. Вона не може відв'язатися від ось цієї оболонки нашої і не може свідомість тоді волю якусь ось здобути, щоб піти десь подорожувати, щось взнавати, щось досліджувати. Тобто, так, я буває, що десь опиняюся в цікавих місцях.
Ну, я не скажу, що е, для мене це виглядало неймовірним, тому що коли ти це робиш, е, ти це відчуваєш як е, ну, природній процес. Тобто опиняєшся десь в іншому, в іншому, скажімо так, світі, да, в іншій паралельній реальності десь. Е, і це ніби нормально для тебе. Якось я зараз сиджу в кімнаті, і я вийшла в сусідню кімнату. Е, і ти собі просто там живеш. Ніби, да? Я вийшла в сусідню кімнату, якщо це кухня, ну то я там на кухні живу, ну, щось там роблю. Е, і так само тут, да, десь якісь, е, бачиш, видно, це теж пов'язано з моєю, з моїм покликанням, з моєю спеціальністю. Мені дуже цікаво, як функціонує, і все життя було цікаво, як функціонує тіло, як це все досліджували, як еволюція відбувалася і так далі. Тому що ми еволюціонуємо. Просто радянська влада не так теорію еволюції нам, скажімо так, <laughs> представляла те, що Дарвін мав на увазі, да? Він же зовсім не про то говорив. Але ми еволюціонуємо, і мені весь час було цікаво, а як було раніше. І я часто уві сні потрапляю от в ті раніше часи, там, коли люди на іншому, скажімо так, рівні ще розвитку були, як це все працювало. І, до речі, дуже багато міфів, які люди собі ж самі придумують, да? От в нас особливо, хто там зожники люблять, от все, треба від цього відмовитися, все натуральне, там їсти, пити і так далі, бо раніше людям було краще. Але ж є, взагалі-то, якщо взяти там вісімнадцяте сторіччя, люди жили тридцять три тридцять п'ять років, це середня тривалість життя. Зараз середня тривалість життя ну, сімдесят два, тобто в два рази довше за три сторіччя люди почали жити. І цьому теж є пояснення, і, і тому я завжди тим, хто такий там песимістично, все, ми там деградуємо, все, все так погано, нас тут зараз всі там залікують і так далі. Це не об'єктивна реальність. Є об'єктивна реальність, яка показує навпаки, ми еволюціонуємо, у нас більше знань, ну, головне правильно їх застосовувати, це інше, таке, інше питання, да? Але ми еволюціонуємо, ми, ми просовуємося вперед по еволюційній е, сходинці, і нам допомагає все навколо це робити. Е, і навіть більше скажу, ми живемо вже е, в теорії струн, а в теорії струн е, паралельно існує, скільки там вони вже зараз, двадцять шість вимірів довели, математично довели, що існує паралельно, бо спочатку було, що десять вимірів існує, ми паралельно живемо в десяти вимірах, а зараз вже двадцять шість, і це не кінець. Ну, тобто, це до того ж питання, наприклад, про сни, коли кудись потрапляєш, Вони існують, ці виміри, вони двадцять шість доведених, і ми можемо потрапити в будь-який насправді. Е, те, що ми ще десь щось, можливо, недорозуміємо, не можемо довести, це ж не означає, що його немає, і що воно не існує, і що воно не таке саме, як я ось можу там папірець потрогати, і нам це здається, о, це реальність. Але ні, насправді двадцять шість аналогічних доведених вимірів, і це все реальність.
І ми можемо говорити, що ми живемо у всіх тих вимірах одночасно тут і зараз.
Е, ми можемо жити, тому що якщо людина вчепилася за ось цей світ, який ми зараз ось трогаємо, матеріальний, ось цей стіл, ось ця стіночка, і каже ні-ні-ні, ні-ні-ні, нічого іншого немає, то вона е, в більшості живе тут. І все, що до неї буде пробиватися от з того світу, вона буде або не приймати, або казати, показалося, всім навкруги показалося, е, і не вірити в то. Але якщо людина приймає, що я зараз тут, і ще я паралельно двадцять шість, то для неї все реально. Ну, тому що в неї свідомість до цього готова.
А як ти думаєш, чи можна говорити, що дежавю – це якраз те, що ми вже щось прожили схоже у паралельному світі, а тепер це трапляється у нашому світі?
Да.
Тобто сценарії дуже схожі, і ми нібито те саме проживаємо.
Ти знаєш, так і трактують. Так і вчені, саме фізики, трактують оці дежавю, як е, те, що ми знаємо, що, що немає часу, немає простору. Тобто, що це значить? Що ми десь проживали, але, але колись проживали, це значить, коли ми час лінійно сприймаємо. Але ж час не лінійний, значить, це в паралелі десь є. От, тобто ми одно, одномоментно можемо бути всюди, ну, немає часу, немає простору е, в квантовій фізиці, в теорії струн. Е, тому саме дежавю свідчить, е, знає, от дійсно, хтось е, приліпив до нього день сурка, але це приліпили. Це навпаки, ти е, як це, е, співнастроюєшся з Всесвітом. Коли в тебе дежавю, ти співнастроюєшся з Всесвітом. Це, це навпаки, там легко підказки отримати, коли, от коли саме стан дежавю. І, ну, якби ось мені не подобається оця приліпка «День сурка» до дежавю. Е, тому що ну, десь там хтось колись був сказав, знаєш, так як всі в Радянському Союзі зеленкою йодом ранки мастили, а виявилося це шкідливо. <laughs> Просто десь хтось сказав. От на Заході ніхто цього не робить вже давно. Е, ось тому дежавю – це класна штука, і я люблю е, дежавю.
Часто в тебе трапляється дежавю?
В мене доволі часто, і це для мене прямо такий знак, ти на вірному шляху.
Ти, ти класно, ти чуєш, ти, ти йдеш туди, куди потрібно. І в мене діти точно так само. Вони прямо до мене кажуть: мама, дежавю, <laughs> я, я, я це робила, в мене ось тут було, і я пам'ятаю цю ситуацію. Кажу, класно.
А знаєш, найцікавіше, коли трапляється дежавю, наприклад, не тільки в мене, а паралельно з усіма, хто зараз зі мною в тій ситуації. І це якась така фантастична штука, як, ну, типу, хтось один та дежавю, ну це окей. А двоє і троє, які згадують, що ми вже тут були, ми про це говорили, все стояло так само на тих самих місцях, і події так само складалися. Оцю тему, до речі, я тільки почала вивчати дежавю, оскільки вони дуже часто трапляються в моєму житті, дуже часто. І треба розібратися, що тут і як цим корисно е, скористатися.
Уявляєш, як сильно працює поле в тебе і в людей, які навколо тебе. Тому що це значить, ви дуже співналаштовані, дуже, щоб е, якби минати часи і простори е, всі разом одномоментно, одномоментно і це відчувати. Це, це дуже крутий знак. Ну, тобто, якщо брати з точки зору е, там, теорії струн і квантової фізики, це е, дуже крутий знак, що е, ти на такому гарному зв'язку з е, ось цим от безмежним, е, як, як його називають, безмежний розум, так, всесвіт, е, вище я. Вище я, воно ж одне для всіх, вони ж всі між собою зв'язані вище, так, ця вища свідомість. Е, і чим більше ось таких речей, це, ну, вчені ж це доказують, що це е, найкращий той зв'язок з безмежністю, з безмежним розумом. Да? Дивись, в інформаційному ось цьому полі є все, є е, мілі, мільярди, тисячі можливостей і ситуацій, історій і так далі. Так що е, чим більше їх в тебе, тим, ну, тим це кращий знак, як на мене. Ну, це не як на мене, це так вчені кажуть, я так переказую.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.